Синоптики назвали дату, коли пил з Сахари покине Україну. Завдяки дощам має змінитися повітряна маса. В Україні пил з Сахари розвіється після дощів, які пройдуть у найближчі дні, а саме три-чотири квітня. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр у соціальній мережі Facebook. Як зазначають синоптики, тридцять тридцять першого березня на територію України з південного заходу поширилося дуже тепле повітря африканського походження, середня добова температура перевищила норму на п'ять-дванадцять градусів. Водночас, разом з цим теплом з північної частини Африки переноситься і пил, про що свідчать супутникові знімки. Зокрема, цей пил створює ефект затуманеного неба, в приземному шарі може спостерігатися і емела. Концентрації пилу не перевищують гранично допустимих норм. Найближчої доби така ситуація утримається у більшості областей країни, лише у західних областях завтра вдень атмосферний фронт зумовить дощі, згодом три-чотири квітня дощі пройдуть на більшій частині території країни, зміниться повітряна маса, якість повітря поліпшиться, наголосили синоптики. Пил із Сахари охопив Україну, що відомо. В Україну прибуває пил із Сахари. Очікується значне погіршення якості повітря в найближчі дні. Як повідомляє метеостанція «Бориспіль», сьогодні пилом накрило Прикарпаття, а ось першого квітня така ситуація буде по всій Україні. Небо буде дуже тьмяним. При цьому все ще очікується аномальне тепло до двадцяти п'яти градусів. Як пише ді дабл ю, пил із Сахари дістався і Європи. Сьогодні він накрив Німеччину, Францію та Швейцарію. Небо над частиною Європи забарвилося в жовтувато-жовто-гарячий колір через найдрібніші частинки піщаного пилу, який вітер доніс з пустелі. Якість повітря також значно знизиться у найближчі кілька днів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!